Росіяни знову модернізували свій ударний дрон «Молнія». Тепер його використовують не лише для атак, а й для повітряної розвідки. І про це повідомляє ГУР Міноборони. Раніше «Молнію» застосовували як FPV, запускали з катапульти і наводили на ціль оператора. Потім з'явилася версія «Молнія-2», вже з двома двигунами на крилах, більшим радіусом дії та потужнішою бойовою частиною. Тепер розвідка зафіксувала іще одну модифікацію «Молнія-2Р». Це вже фактично літаюча розвідплатформа. Усередині мікрокомп'ютера, окрім звичайної FPV-камери, дрон отримав ще й додаткову китайську камеру із десятикратним оптичним зумом і стабілізацією, що дозволяє детально стежити за цілями та коригувати удари. А для передавання відео окупанти встановили на дрон Starlink, тобто тепер він може працювати на значних відстанях. Російське вторгнення в Європу залежить від її координації з Китаєм щодо інтервенції того на Тайвань. Якраз зараз будемо говорити, кому далі, яким державам може загрожувати Російська Федерація. Втім, таку думку оприлюднив генсек НАТО Марк Рютте, і про це він розповів в інтерв'ю Більд. Він наполягає, не варто бути наївним, сподіватися на зміну влади в Москві, адже навіть якщо Путін піде, Московія не змінить курсу.
Китай дивиться на Тайвань. І я переконаний, що якщо Китай вживатиме там військових дій, він тиснутиме на свого молодшого партнера, Росію під керівництвом Путіна, щоб вона тримала нас зайнятими тут, у Європі. Ось чому ми повинні бути готові.
І незалежно від результату війни в Україні, Європа найближчими роками найімовірніше зіткнеться із реваншистською і високомілітаризованою Росією. Йдеться у матеріалі для Financial Times. Кремль не приховує свого незмінного наміру відкинути кордони НАТО і переглянути архітектуру безпеки Європи. Тим часом населення Європи здебільшого залишається апатичним перед обличчям гібридної кампанії РФ. І, як вважає авторка статті, Європу потрібно підштовхнути до дій, інакше вона не буде готова до можливої загрози з боку Росії. З іншого боку, надмірна стурбованість можливим нападом РФ на країни НАТО має свої ризики. Після помилки Європи в оцінці вторгнення в Україну 22-го року деякі європейці тепер перегинають палицю, переконуючи, що напад на Європу неминучий. Росіяни ж тим часом скоротили свій дедлайн нападу на країни Балтії. Про це заявив очільник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов під час відкритого інтерв'ю на засіданні клубу ЛБ. За його словами, РФ мала бути готова до початку дій в 2030 році, і зараз плани переглянули в бік скорочення термінів на 2027. Під найбільшою загрозою імперських амбіцій Москви країни Балтії. Водночас турбуватися варто і Польщі. Її, як говорить розвідник, чекають лише обстріли без планів щодо окупації.
Схожі дані буцімто має і США. Агенція Reuters з посиланням на американську розвідку пише, що Путін прагне заволодіти всією Україною і територіями колишніх країн СРСР, включаючи ті, які зараз є членами НАТО. Проте цю інформацію доволі швидко спростувала голова розвідки США Тулсі Габбард. Вона назвала публікацію Reuters брехнею і пропагандою. А подібні публікації мають на меті підірвати миротворчі зусилля Дональда Трампа. А ЄС і НАТО воліють втягнути США у війну. Ростислав Хотин, журналіст Радіо Свобода у Празі, зараз доєднується до нашого ефіру. Ростиславе, вітання вам, раді бачити, доброго здоров'я.
Вітаю, Анастасія.
Насамперед хочеться, як то кажуть, з перших вуст від вас почути, як Європа реагує на такі новини. Дуже банальне, вірять чи не вірять, готуються чи не готуються. Тому що в інформації, яка передувала нашій з вами розмові, йдеться про те, що європейці зараз досить апатичні до подібних новин.
Ну тут треба не впасти в дві крайнощі. Одна крайність – це боятися нападу Росії, просто панікувати, писати роки, коли це станеться, 26, 27, 20, 30 рік, як прогнозують. Тобто абсолютно впасти в паніку зараз і очікувати з дня на день напад Росії. Інша крайність – це нічого не робити, а НАТО захистить, Америка захистить, є безпекові гарантії з боку Сполучених Штатів, тому, мовляв, будемо спочивати на лаврах в безпеці і нічого не робити. Мені здається, що істина десь посередині. Треба спокійно аналізувати дії Росії, потенціал реальний, чи справді в Росії є сили, коли вона так загрузла в війні в Україні, справді, чи в неї є сили на Європу, навіщо це їй, який сенс, чи вона справді хоче нових територій в Європі, от, що може викликати сумнів, ну навіщо їй та Естонія, вона ж не може її окупувати і тримати, тобто, я розумію, там якась Нарву, там одну, де й то, ну навіщо Росії? Тут залежить від кількох моментів. Перший момент, якщо Америка буде віддана солідарності в НАТО, п'ятій статті договору НАТО, напад на одного, напад на всіх, ніяка Росія не нападе на Європу ніколи. Тому що Путін хоч і провокує, хоч і веде гібридну кампанію проти Європи, то дрони якісь там тіньові запускає, то там якісь літаки кудись в авіапростір влітають, то якісь кораблі шпигують там в Північній Атлантиці, кабелі збирають між Європою і Північною Америкою, як вони проходять там ті підводні кабелі, таке інше, таке інше. Тобто на такі провокації Росія може і буде робити це далі, треба бути до них готовими, але не панікувати.
Але чи Росія серйозно налаштована на якусь збройну конфронтацію з Європою? Я не думаю. Я не думаю, що через те, що хоча б тому, що поки що, незважаючи на певний скепсис американської адміністрації щодо обов'язків Америки в НАТО щодо своїх європейських союзників, все ж таки ніхто серйозно в Америці не веде мову про якийсь вихід з НАТО там чи якусь відмову від солідарності чи гарантій безпеки для європейців з боку Америки. Якщо Америка буде віддана солідарності в НАТО, якщо буде членом Північно-Атлантичного альянсу з усіма обов'язками, як гарант безпеки європейського континенту, ніяка Росія на НАТО не нападе. Але чи треба спочивати на лаврах, нічого не робити? Ні, звичайно. Тому, чесно кажучи, Німеччина, така велика країна, має армію 180 тисяч, ну це ж недостатньо, реально недостатньо. Польща, Калінінградську область поруч має російську, там напічкала Росія зброєю, перетворила в якийсь мілітарний анклав, має 200 тисяч. Чи цього достатньо? Ні, недостатньо. Тому треба готуватися, треба бути готовими до цієї можливої конфронтації, і треба реально знати, які наміри Росії насправді.
Ростиславе, ось ви згадуєте про п'яту статтю НАТО, мовляв, якщо вона безапеляційно працюватиме, то Російська Федерація не наважиться. А тут запитання, а чи працюватиме вона? Ми неодноразово в наших ефірах розбирали, знаєте, цю статтю буквально по слову. І там вже йдеться про те, що в разі там збройного нападу на одну країну-члену Альянсу розглядається як напад на всіх. І у відповідь кожна держава надасть допомогу атакованій стороні. А кожен же може цю допомогу протрактувати по-своєму.
Так, там на відміну є такі, правильно ви помітили, є такий імідж у цій п'ятій статті, що це все, це такі залізні гарантії, напад на одного, напад на всіх, свята корова, на чому базується, священна корова, на якій базується НАТО. Але справді там йдеться про консультації. Це стара виписана стаття ще давно в статуті НАТО, в договорі Північно-Атлантичного альянсу Вашингтонському. Там консультації, кожен потім, в залежності від своїх власних ресурсів і можливостей, надає допомогу. Будуть консультації, буде розглядатися, хто окремо. Але неважливо, чи буде Естонії допомагати Люксембург, чи буде Латвії допомагати Португалія. Важливо те, що і Естонії, і Латвії, і Литви, і Польщі буде допомагати Америка. Оце, чесно кажучи, найголовніше в НАТО. Чи буде Америка, а також зараз теж важливо говорить про те, що важливо, щоб і провідні європейські потужні країни, як Німеччина, Британія, Франція, які є членами НАТО, також зайнялися серйозно питаннями оборони. Не можна таким великим країнам покладатися лише на Америку. Треба мати власні армії, власні Знову відновлювати військово-промисловий комплекс, потужну оборонну промисловість, озброювати свої збройні сили, збільшувати чисельність збройних сил. Також ці країни, це не просто так якісь легковаговики. Британія має ядерну зброю і підводні човни, Франція має атомну зброю і атомні підводні човни, ракетну промисловість потужну мають, авіапромисловість. Тобто не можна покладатися лише на Сполучені Штати Америки, тим більше, що адміністрація Трампа говорить, що на Америку сьогодні можна, а завтра ніби вже й не дуже можна покладатися. Тобто сьогодні надійно, а завтра може менш надійно. Тобто європейським лідерам, країнам-лідерам Європі треба нарощувати свої армії, нарощувати оборонну промисловість. Може, тут і добре є те, що Трамп вимагає від НАТО, членів НАТО, інших 5% витрат на оборону від ВВП. Це дуже важливо. Раніше було 2%, потім 3, 3,5 вимагали, зараз вже вимога 5%. Це дуже правильно. І тут європейці, якраз, як це не парадоксально, мають подякувати їм, американцям, за таку вимогу, тому що це спонукає Європу не просто спочивати на лаврах, там все нормально, ми в безпеці, давайте пити капучино. Ні, треба озброюватись, танки, авіація, дрони, ракети. Тобто абсолютно Європа має не відставати від Америки. Тим більше, що населення Європи, я перепрошую, але там понад півмільярда. Населення штатів понад 300 мільйонів. В Європі живе більше людей, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тому не може Європа покладатися лише на Америку. Треба думати і про власну міць, і власну потугу.
Про те, як Європа думає про власну міць і про власну потугу, продовжуючи вашу думку, пане Ростиславе, спілкувалася з експертами, спілкувалася з знайомими, родичами, котрі мешкають в Німеччині. Зараз йдеться конкретно про цю країну. Вони кажуть, що не публічно, але частина заводів переходить зараз поступово працювати на оборонку в Німеччині. І хочу запитати, що вам про це доводилося чути? Чи ось ці відомості, які маю я, це щось, знаєте, з розряду баба бабі сказала, якісь там плітки, чутки, чи це дійсно має місце, там Німеччина за це взялася і досить суттєво?
Так, за це беруться досить суттєво, не лише Німеччина. Та ж сама Німеччина справді зараз відновлює оборонну промисловість на новому рівні. Інші країни дуже серйозно зараз займаються озброєннями, щоб не залежати від американської зброї, щоб європейці теж виробляли і були технологічно незалежними. Далі, та сама Німеччина, якщо ми говоримо вже про неї, то із 180 тисяч чисельності Бундесверу, зараз вже плани на кілька років вперед, десь 230-240, може до чверть мільйона, щоб була чисельність Бундесверу німецької армії. От, Польща теж збільшує армію, з 200 тисяч хоче наростити армію, резерв тренують, тобто це нормальні процеси. Тобто Європа має бути сильною, має бути потужною.
Угу.
От, І Україна, до речі, мені здається, дуже правильно, на що на переговорах наполягає на тому, щоб мати армію і після війни, вже повоєнну армію в районі 800 тисяч. Це нормально, це колосальна цифра, але треба для такого, щоб Україна мала таку потужну армію 800 тисяч, от, у мирний час. Треба, щоб була, ясна, фінансова допомога з боку Заходу для українських збройних сил, такі як потужний. Моя хата з краю, ворога першим зустрічаю. От, так що, в принципі, треба, щоб допомагали також і Україні мати таку чисельну армію у мирний час. А меншу вона не може мати, тому що Росія буде її сусідом завжди. Росія не передбачувана, навіть після Путіна невідомо, що там буде. Так що, в принципі, я думаю, тут інтереси європейців і українців збігаються. Для України як гарантія безпеки також важливо членство в Європейському Союзі, де теж є зобов'язання допомагати тому, на кого напали. Про це мало знають, але в Європейському Союзі Маастрихтський договір, стаття 42.7 передбачає, що напад на одного, напад на всіх, що інші також мають допомагати членам Європейського Союзу. Якщо зараз для України НАТО вважається нереальною перспективою, поки що через відсутність консенсусу, про що Марк Рютте говорить, генсек НАТО, то треба, щоб Україна була гарантія безпеки членом Європейського Союзу, де також є зобов'язання допомагати в разі нападу на одного з членів ЄС.
Ростиславе, у нас буквально 2 хвилини залишається. Наостанок ще попрошу вас прокоментувати думку незалежних ізраїльських військових аналітиків, які кажуть про те, що Росія може почати повномасштабну війну проти країн Балтії з метою покращити свої переговорні позиції зі США. Мені просто цікаво, як саме це допоможе їм покращити свої позиції, бо от в моєму розумінні черговим нападом РФ собі лише зробить гірше, не знаю.
Ні, мені здається, що поки Росія зав'язана на Україні, поки вона втягнута в цю свою несправедливу войовничу агресію проти України, яка вже триває майже 4 роки, мені здається, в Росії немає просто сил і ресурсу на ще якісь військові пригоди де-інде. Мені здається, що будуть тривати якісь провокації, будуть якісь випробовування тривати, і далі будуть якісь проти європейських членів НАТО. От, але на серйозну якусь військову конфронтацію, воєнну конфронтацію в Росії ресурсу немає. І я навіть думаю, що якщо після війни завершиться війна, якщо Америка буде віддана НАТО, то Росія ніколи не наважиться напасти на будь-якого члена НАТО. І я думаю, що країни Балтії хоч і повинні почуватися в безпеці як члени НАТО, але все одно треба і їм також. А там Британія взяла шефство над Естонією, Канада взяла шефство над Латвією, Німеччина над Литвою в плані військовому, такому геополітичній допомозі. Мені здається, що це дуже правильно і це має тривати і надалі.
Почула вас, пане Ростиславе. Я дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру «Київ24». Сьогодні Ростислав Хотин, журналіст Радіо Свобода у Празі, був з нами на зв'язку. Говорили про ймовірність нападу Російської Федерації, зокрема на країни Балтії.